Що станеться до кінця місяця? Давайте подивимося. Що станеться ще до кінця місяця? Ух ти! <laughs> Боже, тут карти показують вірну людину, яка прийде в ваше життя для якогось союзу, для любові, можливо, пропозиція руки і серця, хто давно чекає, зустріч важливої для вас людини, подарунки. Якщо у вас день народження, воно дуже гарно прийде, і ви отримуєте несподівані привітання, несподівані подарунки. Взагалі показано, що от буде якась радість, буде гарно проведений час з друзями, з коханими. Ці люди появляться, якщо їх немає у вашому житті. Появляться надовго. Гроші йдуть також у ваше життя. Так, що це у нас тут за лисиця? А лисиця покидає ваш дім. І йдуть примирення, покращення. Дивіться, ніби якась була така неудача в вашому житті. Можливо, навіть людина, яка от приносила з собою цю неудачу, вона піде. Вона піде з вашого життя і покращаться стосунки в сім'ї, покращиться фінансовий стан сім'ї, всі помиряться, всі поговорять, наладять мости, да, між собою. І тепер все буде добре по карті зірка. Тепер ви підете в мир, в дружбу, да, <laughs> в сім'ї своїй, в злагоду, в удачу. Час настав. Тому що, знаєте, як ця лисиця не давала можливості, щоб цей час настав. Можливо, навіть довгий період часу недаремно ця карта вийшла. Але відтепер все буде добре.